Друзі, всіх вітаємо. Громадська організація «Доста Україна», Хмельницький підрозділ, місто Дунаївці. Е, знаходимося біля Дунаєвецького міського воєнкомату. Е,
Ні, не воєнкомат, а перше відділення Кам'янець-Подільського районного територіального центру комплектації соціальної політики.
соціальний під... центру.
От як нами відносяться до жінок і до службовців. Прийшли за хлопця взнавати, бо хлопця забрали, ой, блін, забрали, мама його лежить незряча, неходяча, вибачте, в гімні лежить вся, немає за ким, він в неї один син, вони його вже другий день сьогодні забрали і не відпускають. І вже соціальна служба подала всі документи, що їх на постійного догляду потребує. І ми прийшли сьогодні знати, чому його тримають, чому його не відпускають, бо сусіди не мають як туди піти і, і постійно за нею е, ходити, бо вона лежача, постійного догляду потребує. Прийшли сюди узнати, чому тримають хлопця, вишвернули нашу колегу з головою об асфальт. Оце, це заступник е, територіального відділу.
Ні, будь ласка, я не вас, я не вас.
Ні, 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 не знімай, вони маніпуляції проводять. Взяв, видер телефон і викинув, не знаючи, де зараз той телефон, ми не знаємо, де він, і швирнув її головою об асфальт. Оце, оце хлопці, хлопці, які ви служите, захищаєте, кого ви захищаєте? От які в нас воєнкоми будущі, територіальний центр.
Слухай, треба було прожити так багато років, щоб, щоб дожити до того, щоб тебе брали за шкірку і кидали як, як песеня, як непотрібну віч.
Щоб дожити до того, щоб тебе вишвырнули. А куди? Куди вони її?
Побили, бачите, друзі, потовкли жіночку, вишвирнули з воєнкомата. Оце Дунаєвецький МСЕК, чи там, як він там зараз правильно називається, Т Ц К, чи що воно. Вже дійшло до того, що вже б'ють жінок.
Ага, щоб сонце не пекло. Добре.
Б'ють жінок, не дивлячись ні на що. Отакі в нас, друзі, така в нас ситуація в державі. Ви думаєте, що буде краще? Буде тепер тільки гірше. Людину побили, розбили брову, порвали одежу. От такі то справи, друзі.
Ой, це взагалі, це шок. Я не можу до цієї пори відійти. Ви розумієте, мене трусить. Хлопці наші гинуть за кого? За цих е, узурпаторів, за цих невігласів, за цих е, терористів, бо це терористи, це не люди.
Іван.
Це взагалі вже без совісті.
О, бачите, друзі, от таке, дивіться, дивіться, добрі люди, бачите, до чого ми дожилися, до чого докерувалися, до чого нас довела влада Зеленського.
І всіх наших остальних чиновників. До чого?
І саме основне, що в нас є витяги, що вони є незаконні. Ми взяли ці витяги, вони в нас на руках ці витяги. Вони є незаконні, вони не мають права чинити таке ні з людьми, ні з призивниками, ні з мобілізаційними.
Кинув у зараз була
Нічого, ми прийшли по-хорошому з миром, вони, от вам мир.
занесли своїм мабуть.
Бачите, що робиться вир?
Зато і як е, хоронять е, ті солдатів, то вони стають на коліна ззаді голову.
Це треба їх записати зараз на сайт Вертухаїв, бо інакше вони... Е, мало до того, що вони ще й забрали телефон. Він видер з неї з рук телефон.
А ви СОГ визивали, да?
Да.
Заяву написали?
А приїхала патрульна, нічого ми ще не писали.
Патрульна? Отакі, друзі, справи. Бачите, що в нас твориться.
Да.
Такі в нас, друзі, воєнкомати в місті Дунаївці. Ви бачите, що робиться. Ви, ви кажете, тут чоловіки,
Вже невозможно.
тут жінок вже б'ють, кидають, викидають
Кидається спину.
То що про що говорити вже про тих хлопців, які?
через... Да, про що чоловіків говорити, яких тримають в заручниках в воєнкоматі, це вже взагалі жах, як над ними знущаються там.
Не знаю, ріст є, а цей.
І ще одне питання. Чого нас мають вишвирювати з того здання, яке будували мої батьки на наші податки?
Це мій чоловік будував.
На наші податки. Це є комунальна установа, яке право мають вишвирювати звідти людей, якщо не, не це, бо ми прийшли в кабінет до начальника чи до керівника.
Ти.
От вам таке.
А, а що ти була в кабінеті?
Ми в кабінеті не були, нас не допустили, але мало того, що й ви виштурхали за, за двері головою об асфальт.
Не, не пускають, а що?
Це вже перше, це вже, це вже вообще вопиющі факти.
Отакі, друзі, справи.
Ось вам Т Ц К, ось вам територіальні комплекси, які не повинні взагалі мобілізацією займатися.
А що він ті?
Пане президент, що ви робите, на що ви творите? До якої пори цей безпреділ буде?
До чого дожилася Україна?
До чого дожилися ви?
Такого бандитизму не було дев'яносто років, як зараз над людьми знущаються.
А воно й буде більше, ще більше.
Щоби, щоби побити, потовкти людину.
В дев'яностих роках безпредільщики себе так не вели, як зараз Т Ц К веде. Це взагалі.
Такі, друзі, справи.
А саме основне, що ми визиваємо нашу владу, і наша влада сюди навіть їхати не хоче. Пані е, і Ольга Володимирівна, і Валентина Костянтинівна. Ми сюди позвонили перш за це вони, і ми мали з ними зайти сюди до заступника чи до начальника. Ось така ситуація. Зараз буде всіх.
Ну, чекаємо слідчу оперативну групу.
Битися з жінками це взагалі. Тим більше, що ми їх попередили, що ми прийшли по мирному питанню і мирно рішити питання.
Зараз, зараз
І ніякого з цього не було.
буде слідча оперативна група, буде писатися заява, і тоді далі будемо піднімати це питання, бо то, що так, так себе поводити з жінками, це вже навіть чоловіком не треба бути. Це вже сволочі.
Це з людиною, в якої сім чоловік е, на фронті, у мене теж брати і племянники на фронті. Це, це вони захищають за те, щоб нас так, з нами так поводилися.
Отакі, друзі, справи. Поки ми виключаємося, будемо чекати слідчу оперативну групу. Далі буде. Давайте єднатися разом, сила, всі до перемоги.